Обладнання для потреб подолян. Хмельниччина отримала гуманітарну медичну допомогу від міжнародних організацій.
Передаємо на громади 350 ноутбуків та 15 апаратів УЗД. Це міжнародна допомога. Знову ж таки, подяка велика Міністерству охорони здоров'я. Вартість тільки ноутбуків – це десь 6 мільйонів, вартість УЗД-апаратів – це близько 8 мільйонів гривень.
Медобладнання поділять між 14 закладами краю. Найбільше два апарати УЗД отримає Хмельницька обласна лікарня.
Тут експортний апарат, раз, по-друге, для відділення судинної хірургії, апарат для дослідження периферійних судин, портативний, який їм необхідний. Тому єдиний заклад, який отримає два апарати, це Хмельницька обласна лікарня. Орієнтовно по вартості кожний ультразвуковий апарат йде з набором трьох датчиків, вартість його від 450 тисяч гривень і вище.
Ще один дістанеться Шепетівському центру медико-санітарної допомоги. Раніше в них апарата для ультразвукової діагностики взагалі не було. Доводилося скеровувати людей на обстеження в лікарню. А ПМСД обслуговує понад 70 тисяч громадян, тож потреба в такому виді дослідження велика.
Сучасний хороший УЗД-апарат. У нас є, крім первинної медичної допомоги, пакет послуг амбулаторна поліклінічна допомога. Тобто є вузькі спеціалісти, яким конче необхідно для діагностики захворювання якраз УЗД-апарат. Буде діагностувати органи черевної порожнини, УЗД буде проводити, ендокринічна патологія, будемо проводити УЗІ легень і лімфатичних вузлів для своєчасної діагностики туберкульозу. В общем, комплексно будемо використовувати даний апарат.
Також від МОЗу минулого тижня на Хмельниччину передали три рентгенапарати. Їх розподілили між клініками в Ізяславі, Городку та Слобідці Кульчієвецькій. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.